Приїхали гуцули до Москви на екскурсію. Поселилися на один день у свого знайомого росіянина. Випили, закусили та й попадали спати. Вранці росіянин кричить: «Так, а ну говорите, кто спал с моей женой?» Всі мовчать. Я спрашиваю еще раз, кто спал с моей женой? Напружується росіянин. Тут один гуцул озивається: «Та то, пане, я був». А, ну тогда будешь сегодня с ней спать опять. Ей очень понравилось. Заходить жінка в аптеку і питає: «Підкажіть, будь ласка, що краще для чоловіка, валідол чи валеріанка?» А який діагноз? Туфлі за сорок тисяч. Даїшник гальмує машину. Звідти вивалюється в мотлох п'яна дівчина, випльовує на дорогу цукерку і каже: «Командир, уявляєш, з лікером попалася». Приходить в будинок розпусти старий дід, років під дев'яносто, ледве на ногах стоїть, увесь тремтить. Там вирішили над ним пожартувати та кажуть: «Так, діду, протримаєшся десять хвилин, грошей не візьмемо». Заходить одна, хвилин тридцять її нема, потім ледве жива виповзає, але дуже задоволена і каже: «У мене жодного разу такого сексу не було». Потім друга, третя, та сама пісня, всі в шоці. Коротше, відмухав він усіх, хто був у борделі. У нього запитують: «Діду, як же так, у такому-то віці, поділіться досвідом, у чому секрет вашого успіху?» Дід з гордістю: «Та от якось так, вдало паралізувало».